Розслабся, закрий очі, лягай на спину або зручно сядь. Вибери зручну позицію, яка підходить саме для тебе. Відкинь всі думки. Ти єдина в цій кімнаті, в цьому домі, на цій вулиці, в цьому місті, в цій країні, в цьому всесвіті. Тільки ти. Уяви, як на рівні твого серця з'являється енергія білого кольору. Вона зростає і зростає, поки не охоплює тебе всю. Ця енергія – це ти. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. У такому виді ти підіймаєшся вгору. Все вище і вище. Ти покинула кордони землі. Ти знаходишся далеко у космосі. Ти бачиш новий всесвіт. Він сяє гаряче палаючим жовтим кольором. Ти підлітаєш до цього всесвіту і зупиняєшся на кришталевій платформі. Навколо тебе безкінечність. Ти оглядаєшся по сторонах. Все сяє. Ти відчуваєш спокій, легкість. Тебе покинули всі сумніви, всі думки. Твій розум чистий.
Зараз ми перезапишемо тебе. Зараз ти поза матрицею. Її програми тут не дійсні. Ти йдеш далі цим кришталевим коридором і бачиш в'юнку доріжку. Слідуй цією доріжкою, поки не побачиш рожеву енергетичну кулю. Вона нагадує хмаринку, ніби цукрова вата, і ти бачиш електричні розряди з неї. Зайди в цю хмару. В ній ти можеш так спокійно дихати, як ніколи. Її електричні розряди дають тобі заряд, який тобі було надано з самого народження. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Тобі так зручно і добре. Тепер ти активована на інтенсивні знаки від Всесвіту. Ти відчуваєш, як твоя кожна клітинка переродилась. Ти себе згадала. Ти згадала свій перший подих. Це той розряд, через який ти народилась. Цей розряд тільки твій. Всесвіт подарував його тобі при народженні. І зараз, нарешті, ти його активувала. Ти виходиш з хмари і йдеш далі. Навколо дуже світло, і ти відчуваєш себе невагомо.
Ти бачиш платформу. З неї ти телепортуєшся до своєї кімнати. Ти стаєш на неї і повільно відчуваєш, як твоя насичена енергія повільно повертається до тіла. Глибоко і повільно дихай. Твій чистий розум готовий до твого нового життя тут і зараз.